Я сьогодні граю з двома блогершами. Привітайся.
Ну, привіт. Де кролик?
<laughs> Бляха. Ми з нею не як завжди. Ми з одною не як завжди по дзвінку, а ми з нею в реальному житті зараз.
Угу, вона в мене.
<laughs> Да, я в неї в гостях.
Да, мені кепсько.
М-м- хороший топорик візьму. Ой, каністра, а чого вона тут забула?
Да, момент спис.
Фонарик.
Я загубила була м'ясо, я голодний. Ну, червоний. Що мені треба срочно хавати.
О, как. Бляха-муха сімбаб.
То мій котик, який нині постійно засідає.
Хоче мене вкусити.
Ну, як вкусити? Може, і не хочу вкусити, просто хочу з тобою познайомитись, а ти як кричиш на нього. І просто щоб я його відігнала.
Та бляха-муха. Він мене один раз чуть був не вкусив і царапнув. Ладно, то як хочу, я закупатися в торговця меблі пошльопала.
А я нам хавчик буду добувати, бо якщо червоний голод, е,
У мене скоро буде червоний голод.
так що вали на базу.
М. Так, я нам вхід зроблю, буду робити.
Я йду, певно, в зимній біом лисичок буду вбивати.
Окей. Е, в нас буде вхід один. Знаю, що я зарано придумала. Потім, пев, певне, ми знайдемо коли наковальню, то, пі- то підемо туди, вб'ємо всіх культистів і зробимо молоточок.
Шкурка. Блін.
Окей?
Окей. Малеточок стук-стук. Не питайте, де я знаходжу такі рими. Я просто чуть-чуть куку на голову.
О! Ти диви, який естетик вхід.
Клас.
Це я зробила. Ой, блін, я голодна.
Блін, я забула на базу нам притащити. Я на...
Нам надо хаммер щас.
Бо я що, я в зимньому біомі ща.
Нам щас надо хаммер.
Хавчик.
Щоб холодильник переставити.
Хавчик.
Ох, де быстро на базу.
Хай.
Я щас помру з голода.
Та вже стрибаю, біжу на базу.
Це не шутки. Я щас реально. Диви, яка в мене капулька голода.
Ага. Та їж ягоди, бляха-муха, не чекай на мене.
Блін, під рукою ягід нема. Я щас помру, бляха.
То моркву їж, бляха. Ви поки зразу морсельку жри.
У мене є аптечка. Візьми і возроди.
І в мене є бандаж, а ні, нема.
То візьми мою аптечку і мене возроди.
Він має червоний голод, бляха.
То хавай.
Чекай, ще тебе може блогерша возродить, а може я.
Хто возродить, той возродить. О, хто мене возродив?
Я.
Окей.
Блін, в мене червоний голуб вже.
А в мене ні, бо ти мене возродила.
У мене червоний.
Бляха-муха, хто має молоток, оце приберіть.
Що?
Оце, холодильник.
<laughs> Ти так поставив.
Блогерша, оця, оця мілка, оця мілка поставила.
Естетик вхід. Яка мілка?
Мілка Р Б І.
Це.
Вона, вона так називається, коротше.
Це.
В Ютубі вона так називається. Якщо що, попереджаю.
Ну, я попереджаю вас, я новоспечена, так що можете навіть не шукати мій канал, бо там якась дурачезна просто. Не дуже просто в мене канал ще.
Якщо що, я постараюся її знайти і відмітити, так як е, я її взагалі в пошуку хотіла знайти, щоб на неї підписатися, а її там нема.
Та бо що, я ще рідко коли, ну, небагато відео знімаю, так що я, може, зараз буду теж знімати відосик. Так що старайтеся мене знайти. Таня, може, ссылку в коментарях залише під відео, щоб ви знали мій канал.
І підписувались.
Ага. От у мене поки, не знаю, ноль підписників вроді би.
Ой.
Поки не дивились.
Коротше, я в зимній біом шльопаю.
І я. У мене вже є одна шкурка.
І в мене.
Е, лисички. Лисички.
Ой, я дві знайшла, а вдруг з них випаде по шкурці.
А я тобі допомагати.
А.
А може я спочатку скрафчу шапку, бо в мене вже стоїть одна штучка. Ура, вони на мене заагрились. Я їх могла спокійно вбивосікати. Блін, нема шкури.
М. І в мене там одна шкура стоїть. Але там дві шкури стоять.
Все, я прибігла сюди, щоб зігрітися.
О, Маргарита. Є шикарна новина, я тобі одну шкуру ще здобула.
Дякую, якщо скраф.
Тільки знаєш, треба буде одну шкуру поставити, а вже.
Добре, ти йдеш так, якщо скрафтиться шапку, то притащиш мені.
Ой. Якщо що, одна шкура в тебе буде стояти. Не знаю це.
Я тебе пригрохну.
Не приглохне.
Ну, наконец-то я разбила ту сундук.
А я думала, хто ж уб'є. Щас треба лисичку.
Крінж, капля на каністра. Не питайте, що я кажу на топлену каністру крінж, бо то реально крінж.
Ні.
Дуже. Що хочеш?
Скриня.
Яку?
Вот таку.
Понік? Якийсь.
А, я голодна.
Да?
О, корпус. Так, мене це радує.
Ще мені треба швиденько зігрітися.
Щас я хочу лисичок загрити. Ні, я щас помру.
Блін, у мене червоний голуб.
І в мене теж. Тільки він у мене щось оранжевим показується.
У мене так само.
<laughs>
Юк. Блін, на мене всі загорілись.
Вот, диви.
У мене ще тепер синій голуб. Ну, що за помру?
О, я кролячу лапу несу на базу. Одну.
Та ще тільки мені треба спочатку зігрітися. Фух, зараз зігріюсь і занесу шкурку.
Так.
Гемс!
Так, поняв, все у верстак.
У мене десять гемсів.
Бляха, муха, треба два металолома і два дерева.
Блін, треба було в домі ночувати. Блін, а де я? У мене фонарика нема. О, домик. Ні, блін, то не домик.
Да ну-ка.
Думала, що я в домик зайшла, але я не зайшла в домик.
Да ну-ка, давай. Да. Хто?
А я откуда знаю?
Повернись, подожди.
Ах, ти, ти,
Хто?
ти. І вон сова прилетіла, але вона вже після моєї смерті.
Блін, треба ще все одно дерево. Ні, не крафт.
Не крав.
Почула нас, дякую.
Яка година?
М.
Шоста чи п'ята?
М. Ось така.
Блін, а я на шосту на англійську.
О, как?
Отак. Я зараз може шиншилу витягнути з клітки.
Для чого?
Що, вона нас ручна більш-менш. Бабка!
Вона мене не вкусить?
Ходи сюди. Бабка. Ну, ходи сюди. Е, ти що мене сикаєш? О, все добре.
Вона...
Сіся, сіся,
Вона не кусається.
Ні.
Точно?
Точно поглядь. Пусісто.
Яка пусістя.
<laughs> <laughs> Злюка наш.
Бозі.
Хоч собі шиншилю.
Яка милота.
Хоч собі шиншилю завести.
Ні.
До речі, дивись. Е, Вона дуже любить нашу такому гамачку спати.
Окей, але вже день настав.
Ага, йди мене забери. Я боюся постійно котові давати шиншилку, бо я постійно боюсь йому давати. Що ти побудувала?
Полочку.
Навіщо? Ти скажеш, що це поганий захист.
Та я не буду захищатись. Це одна тільки полочка була. Поняла? А зараз для нас топливні каністри наоборот треба.
У мене є дві біля мене.
Ну, от шикарно. Бо у нас вогонь скоро потухне.
Здохну.
Все, я знайшла місце, де рибачити.
Ти сеся?
Я хочу порибачити щось.
Чуєш, Тань? Коли я хочу завести шиншилку, то спочатку буде малесенький комочок, малесенький. Буде пусистенький комочок.
А потім такий, як у тебе є. Тільки я.
Угу, тільки, тільки не буде, тільки не буде комочків тут во, в шерсті.
Я відео знімаю зараз. А.
Але вона ще щось така з комочками.
О как? Навушники, на. То я вже на них сіла.
Ти знала, як шиншилки купаються? В білому такому пісочку е, вони так не,
<gasps> Я сейчас відео знімаю.
не дуже мило тареються. Я, я в курсі. А що, нельзя поговорити? Дайте, будь ласка, кукурудзу або сушку. Сушку дай. Яблучко сушене.
Яблуко?
Яблуко сушене. Блін, таку кукуру. Бляха. Ми знову.
Мені патрончики на револьвер випали. Ой.
У тебе десь підійшов. Він, певно, хоче на лоток. А собі йде, він хоче на лоток. <laughs>
<laughs> Ви сейчас серйозно?
Чо?
Ніч приближається.
А чого ти мене не забрала?
А чому я маю тебе забирати?
Ти що? Не хочеш тут весь час валятись? Я ти здихаєш, я постійно йду тебе забирати.
Дочекуюся, ну. Дочекуюся.
Фу!
Сімбу не можна.
Фу.
Що таке пухистенький?
Маргарита, помагай. Сос. Я цього Сімбу боюся.
А чого ти його боїшся? Він добрий, він добрий, добрий.
Він мене вкусити може.
Сімба. Брись. Брись, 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 брись. А ну брись, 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 брись. Все, втік.
Короче,
Ну все, вона нравится. Вона нравится. Все, все. Ну, це так сказала.
о как. Все, я чекаю на ще одного вовка, на ще одну партію вовка.
Там е, торговець деколи просить шкуру нічного вовка. Я колись просив шкуру.
Нет. Блін, ти диви, куди сова заспамилась. Ще альфа-вовк до мене приперся тільки що. Пока всім.